<реш> Ні. Я <реш> просто дражню вас, Фролін. <реш> Ви знаєте мої недолугі жарти. Хто ці троє красенів? Ваші супутники? <реш> На жаль, вони не знають ані слова німецькою. Це мої друзі з Італії. Прекрасний італійський каскадер Енцо Горломі. Обдарований оператор Антоніо Маргаріті асистент Антоніо Домінік Де Коко. Це мій давній приятель, Dolunetto полковник СС Ганс Ланда. Вітаю. Signore, Приємно познайомитись з друзями нашої шановної зірки, яку ми всі обожнюємо. Я беру вас під свою особисту опіку.

Антоніо Маргареті. Yeah. Ще раз. Маргареті. раз, тільки щоб я почув усю музику. Маргареті. Маргареті. А ви. Де Коко. Доменік деко. Де Коко. Браво. Браво. Моїм друзям-операторам треба знайти свої місця. Vedere, Покажіть videre. мені свої квитки. Мабуть, не важко взяти запрошення на прем'єру для своїх друзів зірці з вашим статусом. 0023 і 0024. Їх легко знайти. До побачення.

Pardon, pardon. Oh là là, Daniel Daré. Daniel Daré. Bon. Donc, descends, Мені часи ти спілкуватися з гунськими oui. свинями. Oui. Повторімо ще раз. Перша бобіна proie proie на першому проекторі, deux друга бобіна на, на другому, ла третя на барабані. La quatre, non Четверта на four. поготові. Yeah. Довга la сцена зі arrière снайпером починається приблизно deux. посередині третьої частини. That's that's наш фільм на четвертій бобіні. Під кінець третьої частини спустися вниз і замкни двері. Тоді займи своє місце за екраном і чекай мого сигналу. Потім спали все. Займіть, будь ласка, свої місця. Фільм починається. Просимо всіх зайняти свої місця. Починаємо фільм. Ще побачимося. Стривайте. Шампанського. За гордість нації. Фройлін, можна поговорити з вами віч на віч. Звичайно. Вибачте. Die Vorstellung beginnt in wenigen Augenblicken. Bitte nehmen Sie Ihre Plätze. Ihr Platz. Sitten, meine Fräulein. Mademoiselle Mimie had me gesehen. Mademoiselle Mimie dozvolle мені користуватися її кабінетом. Дайте мені свою ногу. Вибачте. Покладіть свою ногу мені на коліно. мені соромно.